Тому зараз е, наше відділення працює десь на п'ять відсотків від того, як в звичайному режимі.
Для нас самих я дуже бояться, що найближчим часом ми самі дешевий нам не підійде, бо він з нашим навантаженням з півроку і з чату.
Якщо порівнювати з довоєнним часом, там, то у нас кількість зараз досліджень збільшилась більше ніж вісім або десять разів. двадцять чотири на сім він працював. Ця трубка для даного апарату напрацювала найбільше часу із всіх таких подобних апаратів в нашій країні. Вижимаємо останні краплини з цієї трубки, в, в будь-яку секунду він перестане працювати зовсім. Нам прийдеться е, тоді наших хворих і поранених возити по е, лікарням міста, але це все е, зайвий час, ця золота година, яка е, буде втрачена.
Свого пасу це слідучий який нам.